Чи вдосталь у вас енергії, і якщо ні, то куди вона дівається? І, на жаль, енергії нині у вас досить таки мало. Вона починає відновлюватися, але лише починає відновлюватися. Ви лише набираєте свою енергію і швидше за все ви, можливо, навіть фізично відчуваєте якусь втому, нестачу енергії, того, що вам не вистачає якоїсь мотивації, не вистачає сили. А сталося так через якісь болі, через якісь психологічні травми, через якісь образи. Десь вас образили, десь вас розчарували, десь, можливо, зрадили, причинили вам якийсь біль, але зараз ви вже трішки пережили той біль, трішки, можливо, звиклися з ним, можливо, відпустили його, можливо, якось переосмислили. І цей біль потихеньку відпускає вас. І саме завдяки тому, що біль вас відпускає, і енергія починає відновлюватися. А забирає вашу енергію якийсь чоловік, швидше за все, дещо такий, який любить, щоб усе було по його, щоб ви прислухалися до нього, можливо, навіть корилися йому, людина, яка диктує, як вам жити, що вам робити, яка впливає дуже на ваше життя. І швидше за все, ви якимось чином підлаштовуєтеся під цю людину, щоб ну, не конфліктувати, можливо, чи, можливо, якось по-іншому не можна вам себе поводити, можливо, це ваш керівник, і вам доводиться слухати навіть ті вказівки, які не надто розумні. А щоб перекрити свій відтік енергії до цього чоловіка, вам варто поставити свої межі, пояснити якось цій людині спокійно, без крику, бо крик ні до чого не приведе, як з вами не можна, що ти отак себе зо мною поводиш, мене це ображає. Я такої поведінки від тебе більше бачити не хочу. Зі мною так не можна. Або ти поводиш зі мною себе нормально, або ми будемо якось спілкуватися по-іншому, чи взагалі не будемо спілкуватися. А от щоб вам відновити свою енергію, не допускати її втрати, вам треба знайти гармонію в собі з собою, полюбити себе. Не чекати любові від інших, не чекати підтримки від інших. Підтримайте саме себе, зрозумійте, де вам болить, де вам добре, і вибирайте те, що краще для вас. Але не з позиції егоїзму, а з позиції душевної потреби.